51% українців стали спілкуватися більше або й повністю перейшли на українську з початком повномасштабного вторгнення. Такі результати дослідження компанії Gradus Research на замовлення Суспільного і за підтримки BBC Media Action. У порівнянні із жовтнем минулого року нині збільшилась кількість тих, хто продовжує розмовляти українською, і це вже переходить навіть у звичку. Згідно із дослідженням, така динаміка більш характерна для маленьких міст. Українською більше спілкуються жінки до 35 років, а також молодь.
Ну і більше про роль мови під час війни ми поговоримо з мовознавцем, викладачем Колумбійського університету Юрієм Шевчуком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день з Нью-Йорку.
Тож, якщо говоримо про українську мову, після повномасштабного вторгнення чимало людей навіть у побуті вирішили переходити на українську мову, навіть ходять на спеціальні курси для цього. Наскільки це важливо в умовах тепер повномасштабної війни?
Такий перехід – це є просто без нього немислима наша перемога у повному сенсі цього слова. Тому що ми боремося не лише за свободу наших земель від російської окупації, але ми теж боремося за свободу нашого менталітету, наших мізків, нашої свідомості від колоніального впливу Росії. І, власне, російська мова завжди була тим засобом, яка цей вплив, російські смисли, російські антицінності, російський погляд на світ і ставлення до людини завжди передавала нам. Тому, скажімо, перехід на українську мову є для мене таким самим важливим, зовсім не менш важливим, як військова перемога. Ви знаєте, в історії людства багато є прикладів того, коли країна, я не хочу применшувати величезного значення нашої військової перемоги, просто я хочу ще раз нагадати суспільству, що в історії були випадки, коли спільнота, країна зазнавала поразки мілітарної, але зберігала свою культуру і мову, і пізніше поверталася. Але країна, це Греція, наприклад, яка була розбита і завойована стародавнім Римом, але вона зберегла свою мову і культуру. І зберігши мову і культуру, вона відновилася, стала незалежною. Це можна сказати про ту саму Римську імперію, яка пізніше була розбита цими варварами, там, готами, гунами і так далі. І потім повернулася в Іспанію в формі іспанської мови і культури, італійської, французької. Але країни і нації, які втрачали мову, вони і культуру, вони назавжди сходили із історичної арени. Тому ми не повинні забувати про те, що мова для нас – це так само поле бою, і поле бою, на якому ми можемо виграти, не проливаючи крові, але тільки Будучи послідовними у нашому переході від мови агресора і його і тих смислів, які вона завжди з собою несла, до нашої мови, яка несе свої зовсім інші смисли, яка нас об'єднує в одну спільноту. І тому, от, скажімо, ця чудова тенденція переходу на українську мову, яка зараз спостерігається, і досить різке підвищення кількості людей, які переходять з російської на українську, вона має бути підтримана тими чинниками, які не дозволять їй відкотитися назад. Тому що ми завжди спостерігали, що і після Помаранчевої революції, і після Революції Гідності відбувався такий певний культурний реванш російщини, коли вони знову знаходили якийсь спосіб під різними приводами повертати собі утрачені позиції на мовному фронті, під якимись приводами, там єдина країна, єдина страна, що поєднання двох мов – це дуже гарно і зовсім демократично і так далі. Тому я тут говорю про такі чинники, які допомагають нам утримати цю тенденцію, продовжувати. Це насичення українською мовою широкого мовного середовища, щоб українська мова була присутня на телебаченні, в Ютубі, у армії, у Збройних силах і скрізь, де люди між собою спілкуються, в дитячих садках, школах і так далі. На жаль, наприклад, тут в нас є ще багато роботи. На жаль, я, наприклад, спостерігаю, що немає якогось такого достатньо серйозного усвідомлення важливості того, щоб ми використовували інструменти, такі як уряд, такі як Збройні сили, для дальшого поширення української мови. Ми надто часто бачимо, наприклад, після початку агресії в мене тут склалося враження, що російської мови на українських каналах, телеканалах у різних блогерів значно збільшилося. Деякі з них навіть перейшли на російську мову, там блогери, напевно, думаючи, що вони зможуть переконати своїми посиланнями росіян. Значить, частка української зменшилася. Це в мене таке складалося враження. Це не має бути. Це занадто часто ми чуємо, наприклад, чи бачимо якісь відео, зняті індивідуально на фронті російською мовою, з російськими коментарями, і часом не спосіб зрозуміти, хто за цим відео, чи це російські солдати, і тобі тоді серце падає від такого припущення, чи це українці, які думають, що це в порядку користуватися мовою ворога подаючи ці відео. І це створює якесь таке дуже спантеличуюче враження у глядача, але теж створює цей прецедент затримання російської мови під якимись такими, ну, можливо, надуманими причинами чи приводами. Цього не має бути. Частка української мови повинна збільшуватися у публічному просторі, а частка російської мови повинна зменшуватися. Потрібно також, на мою думку, щоб ця тенденція була підтримана зростанням самого престижу української мови і драматичним зменшенням престижності російської мови. Є інші речі, про які можна говорити, я не знаю, як довго, скільки є час.
Насправді, ефірного, пане Юрію, ефірного часу у нас вже вкрай мало, але я ще дуже хочу процитувати вашу фразу, яку ви сказали для Радіо Свобода ще в 16-му році. І цікаво, чи змінилась ваша думка з того часу. Отже, ви кажете про те, що ви здивовані, що в постмайданній Україні, дуже гарно ви сказали, питання української мови досі грає другорядну роль, адже інстинкт самозбереження нації полягає саме у мові. І також ви переконані, що більшість громадян України україномовні і їх дискримінують за мовною ознакою.
Ну, я думаю, що ця ситуація зберігається до певної міри, на жаль, і тепер, особливо в тому, що стосується українського уряду. Переважно мовою і боротьбою на мовному фронті, дерусифікацією і деколонізацією України займається громадянське суспільство. І воно робить фантастичні речі. Що стосується уряду, то за винятком омбудсмена мови Тараса Кременя, яким я захоплююся, який виглядає як воїн, який воює сам проти цілого війська, український уряд, те, що називається, пропав безвісти. У ситуації, коли росіяни відкрито оголосили своєю метою знищення українців як цивілізації і знищення української мови, я, можливо, щось пропустив, але я не почув жодної заяви з вуст нашого президента Зеленського про те, що українську мову треба не тільки боронити, але активно, активно пропагувати і атакувати російську мову, і вичищати її із простору публічного. Я не почув жодної такої заяви від інших українських високих урядових чинників. І це створює таке дуже дивне враження, що на мовному фронті український уряд невідомо по чийому боці. Я думаю, що це дуже легко справити однією, двома, трьома символічними жестами, заявами про те, наскільки це важливо для нас, мати українську мову. Дискримінація українців, як ми з вами знаємо, за мовною ознакою не зникла. Я, на жаль, читаю далі абсолютно скандальні повідомлення про те, що українцям відмовляють в обслуговуванні українською мовою, а цим людям нічого немає, ніякого, я навіть не кажу про якісь санкції за законом, але просто навіть звичайного суспільного остракізму. Цього не наступає чомусь. І про це достатньо не пише преса, цьому не надають достатньо уваги наші засоби масової інформації. Я вже навіть не кажу про такі речі, про які ми зовсім забулися. Ми забулися про долю мільйонів наших співвітчизників в Росії, яких брутально, брутально дискримінують за мовною ознакою. Ми просто про них забулися давним-давно.
Пане Юрію, ми вам щиро вдячні за аргументи, за розмову, за інформацію.
І зараз тільки слух.
На жаль, мусимо з вами прощатись, бо ефірний час у нас обмежений. Yuri Shevchuk, мовознавець, викладач Колумбійського університету, був з нами на зв'язку.